Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вчити геометричні фігури. А для того, щоб нам було легше, ми з вами розучимо пальчикову гімнастику. У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде в нас їх так багато, пригощатимем в кінці. Як квадратик, то із кремом, ну а ромбиком із джемом, з яблучками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.